Першим проханням на панихіді буде так само, як і на літургії. Це буде прохання про тих, хто згинув від утворених ворожою народові України владою голодоморів, в першу чергу. Ми знаємо, що їх було три. Якщо загальна кількість тих, хто перетерпів і загинули, сягає більше 10 мільйонів. Це надзвичайний випадок. Всі інші репресії теж забрали мільйони, але цей спосіб виявився надзвичайно ефективним. Це позначилося на нашій психології, на нашій ментальності. Знаєте, ми ще досі долонею згрібаємо крихти хліба, щоб з'їсти їх. Ми поважаємо хліб. Ми не можемо просто так викинути їжу. Ті, хто не пережив голодомору, на такі речі уваги не звертають. Одна професорка університетська розповідала якось, що сучасні студенти з Харківської області і з Львівської області радикально відрізняються. Радикально відрізняються за рівнем розуміння своїх прав і свобод. І тутешні, ти йому скажеш, що ти помилився, втягне голову в плечі і покірно піде. І ця покора – це наслідок цього голодомору. В масах був поширений страх перед владою. І не можу сказати, що він зник і зараз. Ще й досі нас люди бояться влади. Бо влада – це ті, що можуть поставити патрулі і не пускати голодних із золотом до крамниці з хлібом.
З тим голодомором наша пам'ять, наш біль. І ми повинні розуміти дві речі. Вдалися до голодоморів, і в першу чергу до голодомору 32-33 року, через той опір, який чинило селянство порядкам радянської влади. Наш селянин, кого садок вишневий коло хати, і хата білина, і тощо, і тощо, не розумів цієї колективізації. Як мені казав колись на селі один старий чоловік, гуртове то чортове. І не інакше. Вони цього не розуміли. І по Україні була дуже велика кількість збройних повстань. І проти них застосовувалась регулярна армія з кулеметами і танками, вже тоді і танки були. І оскільки ніяк не могли приборкати засобами військовими, вирішили зробити отаке. Досвід уже в світі був. Колись в Ірландії здійснили Голодомор в 19 столітті. Ірландія майже не розмовляє своєю ірландською мовою. Ми повинні розуміти, що страшні засоби влади були тому, що вона не впоралась з цим народом. І тому змушена була застосувати щось таке, що виходить за межі людських понять. І це здатність до опору нашого народу, це в наших генах сидить. Пам'ятаємо про це. А потім пам'ятаємо про те, що щойно відійшов Іосиф Сталін, один із головних ненависників України. Щойно розвінчали його культ особи, І знову почала підніматися Україна. І з'явилися тут спочатку літератори просто, так би мовити. Але ж вони писали про те, як вони люблять свою країну і свій народ. А потім почалися різні рухи, пов'язані з мріями про незалежність. І влада уже на початку 60-х років змушена була вдатися до репресій проти цих перших дисидентів українських. І колишній парафіянин нашого храму Генріх Алтунян колись розповідав, він відсидів відповідний строк як дисидент. Він розповідав, найбільша кількість політв'язнів в Радянському Союзі була з України. Вони піднялись, вони були нескорені, вони боролися, вони готові були віддавати своє життя, всі свої сили і всю свою мужність. Тобто, трохи послабте прес проти українського народу, і він піднімається. І це теж такий досвід. Знаєте, нас вчили, що Голодомор так позначився на нашій психології, що ми все, ми вже ніколи не встанемо з колін. Нічого подібного. Встали і дуже швидко. В 50-ті роки вже встали, в 60-ті роки піднялися, і всі 70-ті роки боролися, і весь світ знав про наших дисидентів. Тому пам'ятаємо про це, пам'ятаємо, що це та дорога ціна, яку сплатив наш народ за те, щоб бути вільним, і щоб подібні речі вже не повторилися в нашій історії. І тому будемо згадувати тих, хто загинув тоді, з любов'ю, вдячністю і скорботою. Спасибо.